Команда якого з клубів сьогодні стане володарем Кубку Вишгородського району сезону 2013. Переможець в конкурсі прогнозистів отримує дуже цікавий спортивний приз, наданий Федерацією футболу України. Так, два останні сезони команда Межигір'я зупинялася на стадії полуфіналу. 1,5 години часу дізнаємося, чи зможуть діназівці залишити кубок ще на рік у себе, чи команда з Нових Петрівець все-таки дасть бій і забере цей кубок до Нових Петрівець. На нашому матчі присутній президент Федерації футболу України Анатолій Дмитрович Коньков. Давайте щирими оплесками привітаємо президента Федерації з перемогою, з виходом команди України до плей-офф та побажаємо перемоги над командою Франції. Команди приглядаються одна до однієї, тому що в цьому сезоні вони грають в різних підгрупах, і це перше протистояння. Лише в кінці сезону перший раз на зеленому полі зустрілися ДІНАЗ та Межигір'я. Небезпечний штрафний в сторону воріт Межигір'я. Біля м'яча Борис Севелюк та Ярослав Москаленко. Команди на поле вивели капітани команд. Команда ДІНАЗ номер 14 Ігор Кашка та номер 47 в команді Межигір'я Віктор Іванченко. Один з цих капітанів через годину з лишнім в нашому матчі відкрито. Гол забив номер 43 Олексій Чернишов. Сьогодні закінчується груповий етап чемпіонату. Команди ДІНАЗ та Межигір'я грають відповідно в групі А та групі Б. Команда ДІНАЗ впевнено посіла перше місце в підгрупі. Команда Межигір'я на сьогоднішній день є третьою в своїй підгрупі. Удар від Кемпфера Харріса.
1-0 на користь Межигір'я. Команда Межигір'я намагається задушити м'яч у Кемфора Харріса. Мені здається, що коментує матч чемпіонату Європи. Що боротьба в другому таймі лише загостриться. Діназівці просто так кубок не віддадуть. Шановні вболівальники, в перерві матчу в команді Межигір'я відбулася заміна. Замість Дмитра Горохова на полі Сергій Курочка. Зробити все для того, щоб грати у вирішальному матчі чемпіонату Київської області серед ветеранів. Наших ветеранів влаштовує лише перемога з різницею 2 м'ячі. Тут дивіться, чи зможе передачу за Степанчук Андрій. Крайній півзахисник Степанчук Андрій, а завершив Гончарук Максим. Рахунок 2-0. До закінчення матчу залишається 10 хвилин. Рахунок 2-0 на користь Межигір'я Нові Петрівці. Серед самих палких глядачів сьогоднішнього матчу знаходиться Новопетрівський сільський голова Радіон Старенький. Привіт. Капітан команди «Діназ» Ігор Кашка, гол від нього! Впевнено діє молодий голкіпер. Віталій! Володаря Кубку Вишгородського району команда Межигір'я Нових Петрівців. Палким вболівальникам, які на протязі всього сезону підтримували команду і не тільки цього сезону. Урочиста церемонія, качають тренера Володимира Чернишова, автора першого забитого м'яча. Це справа. Радіон Миколайович, будь ласка. До церемонії нагородження приєднується Новопетрівський сільський голова Радіон Старенький, вклад якого в успіх, сьогоднішній успіх цієї команди дуже великий. Радіон Миколайович відвідує всі матчі, утримує дитячу школу, так що школу в Нових Петрівцях, футбольну школу, так що в Нових Петрівцях футбол буде. Завдячуючи таким сільським головам, як Радіон Миколайович. Ну і ми готуємося до самої урочистої моменту. Району з футболу Сезону 2013 року капітану команди "Межигір'я" Віктору Іванченку. Шановні володарі кубку, залишилось єдиний момент. Ви повинні зробити з цим кубком коло пошани. Спорт є спорт. Команда "Діназ" вітає нового володаря Кубку Вишгородського району. Володар Кубку сезону 2012 вітає володаря Кубку сезону 2013. Вони були суперниками лише на спортивному майданчику. Зараз вони друзі суперники.